Сусіди Микола Гарбарук та Дмитро Фадієвський на майданчику біля клубу працюють десятий день. Спочатку, кажуть чоловіки, заливали фундамент. Зараз зварюють металеві конструкції.
Працюю будівельником. Хочемо щось зробити для нашого села, для дітей вірніше. Бо як не ми зробимо, <laughs> ну ми не зробимо, то інший ніхто не зробить цього. І це ми робимо безкоштовно, кидаємо роботу свою, йдемо сюди, працюємо. Сьогодні ми конкретно зробили перила оці. Самі придумали, як їх зробити.
Беремо з дому, хто що має, так приходимо, хоче для дітей зробити, щоб було щось приємне їм, десь відпочити, щоб люди могли нормально провести час. Бо той клуб, самі бачили, були всередині. Там фактично нічого нема. Але дякуючи, дякуючи, що є такі хлопці, що завжди згідні прийти допомогти, отак ми якось стараємося. Ну, дякуючи підприємцям, що нам допомагають. Бо там кого хлопців аж пухарі на руках були повністю до крові. Бо тридцять тонн то є що пресовувати.
шістнадцятирічна жителька села Єлизавета Кривоспицька розповідає, молоді у селі багато, але до волонтерства долучаються не усі. Дівчина долучається до проєкту, аби молодші сестри і брати мали місце для дозвілля.
Це буде планета, там буде бесідка всередині, буде лавка. Е, Тому я думаю, тут можна не тільки якісь там великі заходи, щоб це використовувати як тільки сцену, а це може бути місце для просто для відпочинку, для читання тих самих книг, яка в нас є бібліотека, або е, просто навіть такого порелаксувати.
На цій сцені можуть виступати усі охочі, каже волонтерка Галина Гарбарук. Розповідає, скільки грошей витратили на конструкцію.
Ми отримали грант, це було всього тридцять п'ять тисяч гривень від Британської ради. тридцять тисяч було виділено міською радою і сорок чотири тисячі було виділено за підтримки депутатського фонду. Тому, на жаль, враховуючи наші фінансові можливості, ми створили ось такий каркас, таку металеву споруду, яка, в принципі, розрахована дійсно на сонячну погоду. Цю планету ми назвали Art Planet, тому що ми плануємо там проводити різноманітні мистецькі заходи, концерти, фестивалі, виставки, і вона буде мати вигляд декорації. Тобто це такий собі каркас незалежний, металевий, який можна буде декорувати по-різному.
Волонтерка розповіла, після монтажних робіт сцену планету пофарбують та облаштують освітлення. Тут, каже Галина Гарбарук, планують відзначити День Незалежності. Анна Глущук, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Волинь.